шановні пані та панове, сьогодні ми передаємо закулісну інформацію про війну в Його 90-ті роки. Те, що до цих пір про цей злочин проти людства замовчувалось. Доброго вечора. На початку війни проти Югославії в 1999 році. За словами Йохана Шольца, в той час підполковника НАТО, військове планування повітряної атаки проти Югославії було завершено вже в 1998 році, і це в той час, коли за повідомленнями ОБСЄ не було ніякої гуманітарної катастрофи, яка б виправдала військову операцію в силу інтересу географічного положення Йогославії, за словами Шольца, на порядку денному стояло передусім розширення на схід ЄС і НАТО. Я цитую, і тут знаходиться таке чужорідне тіло, така напівсоціалістична Югославія, яка протистояла всім продиктованим із зовні умовам. Як, наприклад, Сербія завжди відхиляла прийняття умови кредитування при МВФ. Вона не погоджувалася на це соціалістичних причин. Чужорідне тіло мало бути усунуте? Тут, звичайно, виникає питання чи не повинна була Йогославія просто відступити перед розширенням на схід ЄС і НАТО? І тепер, дорогі глядачі, поглянемо ще на другу подію. 4 серпня 1995 року, в процесі громадянської війни, в колишній Йогославії почалась операція Алют, що значить шторм. Протягом 48 годин хорватськими військовими було вигнані 200 тисяч сербів з тих областей, де вони жили століттями. Щонайменше 1900 людей було вбито. Тицетнічна чистка дивним чином не була названа з боку західних змі злочином проти людства. Хорватський журналіст Іво Пуканич написав про Алюа статтю, в якій довів, що ЦРУ брало участь у підготовці цього злочину це призвело тоді до розслідування проти хорватського генерала Анти Готовіна відповідального за Алюа перед міжнародним трибуналом по колишній Йогославії в Гаазі у той час, як Іва Пуканич у жовтні 2008 року загинув від бомби, закладеної в автомобіль. Хорватський генерал восени 2012 року був виправданий суддею Теодором Мерон, президентом міжнародного трибуналу по Югославії. Висновок. цілі пропаганди вирішують, що вважається злочином проти людства, а що ні, і в крайньому випадку цілі проштовхуються просто грубою силою або за допомогою судових рішень. уже ото фон Бісмарк сказав: брехня може привести до війни, і снеж навпаки, може зупинити цілі армії Дорогі глядачі. Тільки голос проти може зупинити владу пропаганди. Брайте поширюйте і ви, клягимауртів, де тільки можете. але те, як інтернет все більше під загрозою цензури, маніпуляції і крадіжки даних, нам потрібні незалежні від інтернету мережі інформації, які не підлягають цензурі, вільні від пропаганди і йдуть від людини до людини. Дайте нам знати, якщо ви хочете приєднатись до такої мережі.